І так, Дорофєєва про реп-донат.
Ми зробили офігенний трек. Ми постимо цю пісню, і через 5 хвилин ми бачимо коментар, в якому написано: "Це класно, але я цікавився історією цієї пісні, і ця пісня гурту "Руки вверх". Одразу видалили, переписали приспів.
Ей, скинь донат, скинь донат, 3 мільйони на піка.
Крім того, що там виявився факап з авторськими правами на мелодію, кліп зібрав дуже багато негативних коментарів за рахунок того, що наші зірки, відомі люди, багаті, збирають гроші, які могли б і самі закинути, і не потрібно було робити збори з бідних людей. Люди, подумайте, скільки зараз навколо нас різних зборів. Якщо зірки будуть закривати всі ці збори, то в них просто в самих не залишиться ніяких коштів на випуск нової творчості. Тому, звичайно, вони роблять такі збори. Все, що вони можуть від себе, я впевнена, вони дають і роблять, тому що в Україні найкращі зірки, тому що в Україні найкращі люди. Ми всі робимо по максимуму, я в цьому впевнена. Чекаю вас в коментарях. Пишіть, чи обурив вас кліп Дорофеєвої.